Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.
Прохання всіх, будь ласка, піднятися на трибуну. Дякуємо. Слава нашим героям! Слава З С У! Слава Україні! Почався наших, наших тіфозі. І матч розпочався, друзі. Нашої Мріїнеспинити.
Дальше, дальше. Пробей. Удар, удар! Плотно, плотно! Хорош. Вот это хорош, решай.
Коли найближчі матчі проводить Ф К Буча?
двадцять восьмого вересня в місті Буча на прекрасному стадіоні «Ювілейний».
Отже, двадцять восьмого вересня. А в цей час команда Галич зрівнює рахунок один один.
Муля, как меня, вы чуть не сбил. Сужайте нахуй центральный защитник. Вот что для кого это делал, сука? Это вперед, хорош, все, ну все сам, так, побежали в разрыв.